Cell BioPrint від L'Oréal, бо ви цього варті. Трохи відійдемо від стандартних гаджетів. L'Oréal представила Cell BioPrint – інноваційну систему аналізу шкіри, розроблену у співпраці з корейською компанією NanoEnTek. Цей пристрій використовує мікрофлюїдну технологію для аналізу шкіри на клітинному рівні, визначаючи її поточний стан та прогнозуючи майбутні проблеми, такі як зморшки, прищі чи почервоніння. Як це працює? Перший етап – збір зразків за допомогою тест-стрічок. Спеціальні стрічки обережно знімають відмерлі клітини шкіри з обличчя. Другий етап – аналіз за допомогою лабораторії на чипі. Стрічки поміщають у картридж зі спеціальним розчином, який ізолює білки, ключові маркери здоров'я шкіри. Ці білки аналізуються за допомогою високотехнологічного модуля, інтегрованого у Cell BioPrint. І третій етап – ви отримуєте свій результат. Пристрій надає детальний звіт про біологічний вік шкіри, показники здоров'я і прогнози щодо її майбутнього стану. Наприклад, під час тестування на CES 2025 один з учасників дізнався, що біологічний вік його шкіри на 2 роки менший за хронологічний. Але